Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. У Києві зараз перша година ночі, щойно збірна Італії в нашій групі Сі обіграла збірну Північної Македонії з рахунком 5-2, а це означає, що цей стислий коротенький спецвипуск присвячений саме відбору на Євро 2024 і шансам збірної України, тому додивіться його до кінця, тим більше це відео буде актуальне і у суботу, і у неділю. І, звісно, ми всі разом вболіваємо за наших, за синьо-жовтих. Ну, можливо, хтось сподівався, хтось вірив в збірну Північної Македонії. Напишіть в коментарях, чи ви дійсно були у групі цих людей, або ж навпаки, говорили про те, що ні, сподіватися і всі наші надії мають бути пов'язані виключно з синьо-жовтими, і дійсно вірити треба тільки в свої українські сили. Ну так, підопічні Лучано Спалетті, тут не сталося сенсацією, обіграли дуже впевнено на стадії Олімпіко в Римі підопічних Благої Мілевський, так тренер збірної Македонії, не наш Артем Мілевський, в них свій є Мілевський, вкотре вам нагадую. Ну, тож будемо вірити в збірну України. І поки ми не перейшли до огляду голів збірної України в секретному товариському матчі проти польської Лехії, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Якщо у вас є така змога, бажання, задонатьте, підтримайте український YouTube, а також розвиток каналу Legendary Balls. Ось лишаю реквізити, і тут на екрані посилання, QR-код на Монобанку, і також в описі є всі реквізити. Я всім вам вдячний взагалі за будь-яку підтримку. Ну, я думаю, так само, як і Сергій Станіславович Ребров, тренер збірної України, вдячний всім нам за те, що ми віримо в Україну. Дійсно, тепер нам проти італійців треба тільки перемога. Всі ви пам'ятаєте цей скандал з боку УЄФА, яка фактично змусила нас грати в цей ігровий слот, коли ми пропускаємо матчі відбору в групі Сі, тому що в нас не 4, не 6, а 5 команд, тому кожен тур є одна збірна зайва, яка відпочиває. Так от УЄФА, мовляв, щоб українці сильно не розслаблялися, навіть знайшли збірну Лаосу і сказали: грайте товариський поєдинок, на що дуже слушно і Ребров, і УАФ сказали: ні-ні-ні, дякую, хай з Лаосом хтось інший грає. Ми знайшли собі Лехію Гданськ, таку собі команду з другого дивізіону польського чемпіонату, і зіграли з ними закритий, це абсолютно правильно, поєдинок. Тобто ані преса не була допущена, ані жодної трансляції, не з боку польської сторони, не з боку української. Матч з Лехією проходив хоч і за зачиненими дверима, але за якими на стадіоні Polsat Plus Арена у Гданську, яку, нагадую, побудували ще для Євро 2012, яке проходило в Україні та Польщі. Отож, збірна України хоч і приховала цей поєдинок, але ми знаємо склади і знаємо навіть, хто забивав і ці голи, і це чудово можемо зараз побачити. В першому таймі Олександр Піхальонок з Дніпра, ну а в другому вже Єгор Назарина з Шахтаря. Взагалі, склад збірної України був дуже гібридним, дуже нетрадиційним. В першому таймі з'явилися голкіпери спочатку Різник, Потім на заміну Бущан. Окрім того, такі футболісти, як Караваєв, Бондар, Матвієнко, Таловєров, Дубінчак, Сидорчук, Маліновський, Піхальонок, Назарина, Зубков, Яремчук та Сікан. І у другому таймі на воротах з'явився Бущан, якого потім змінив Трубін, а також польові гравці Миколенко, Забарний, Сваток, Тимчик, Назарина, Степаненко, Зінченко, Судаков, Мудрик, Циганков, Сікан та Довбик. Ну і дійсно, в такій ситуації головне, що без травм. А що там наша група Сі, запитаєте ви? Італійці після того, як обіграли македонців, зрівнялися з Україною за очками. Тепер в нас і у сквадри Адзури по 13 очок. І ви розумієте, що тепер в понеділок на Бай-арені, нагадаю, що матч Україна-Італія відбудеться саме в Леверкузені, нас не влаштує жоден результат, окрім перемоги. Тобто все просто. Перемагаємо, виходимо на Євро. Якщо нічия чи поразка, відповідно, другу сходинку займають італійці, і вони потрапляють напряму на німецький чемпіонат Європи наступного літа. В України лишаються шанси, звісно, потрапити в плей-офф, але для цього потрібно, щоб в останньому турі у групі G серби обіграли болгарів, або ж Чорногорія просто втратила очки в поєдинку з угорцями. Тобто, начебто, все просто. Принаймні, можливість потрапити на Євро через плей-офф у нас фактично в кишені, але це не на 100%, тому треба знову ж таки покладатися виключно на свої сили і вірити в Україну. Тому для Сергія Реброва і підопічних Станіславовича національної збірної України ключовий момент поєдинок Україна-Італія в понеділок ввечері. Тому всіх запрошую 21:00 на стрім на каналі Legendary Balls. Будемо разом дивитися, спілкуватися і, звісно, вболівати за збірну України. А поки що, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вірите ви, що Україна зможе обіграти, нагадаю, діючих чемпіонів Європи Сквадру Адзуру, чи все ж треба заспокоїтись і вірити в те, що Україна потрапить на Євро через плей-офф. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, якщо є змога, є ваша ласка, є бажання, задонатьте на розвиток каналу. Я, Ігор Мартиненко, щиро вдячний вам за підтримку, за увагу, за вашу активність. Бажаю всього найкращого. Звісно, Україні ми разом кажемо: перемагай!